Значить, кажу, висилайте. Сьогодні приходжу, бо я зареєструвала заяви. Вже і прокурору зареєструвала області, і тут. І кажу, давайте мені рішення. Учора відправили. Я кажу, як ви вчора могли відправити? Я тут була в кінець робочого дня вже. Ну, як ви відправили? Якби ви відправили вчора, то сьогодні я би вже отримала. Пошта вже була. Тобто нема.
Ну, а ви на пошті запитували?
Ну так пошта сьогодні була, не було сьогодні ніякої пошти. Сьогодні вже не було пошти. Бо пошта, коли приходить навіть сьогодні, то вони мені приносять. Вони рано приходять пошта, і вони приносять мені в першій годині, вони приносять мені пошту. Вони сьогодні були, пошти нема. Тобто не за вчора, ні за сьогодні. Це вже обман про те, що фактично рішення відправили. Тобто як мені рішення отримати?
Ну, ви заяву вже ж писали.
Ну, якщо вони навіть відправили одну, я писала заяву на обидві. Тобто після вчора вони мені хотіли давати тільки результативку вже шостий день. Я їм кажу, а чого ви результативку? Давайте повне рішення. Вже має бути 5 днів, це вже найбільший строк. Куди вони так спішили виготовляти рішення і не виготовили його і нема.
Заходьте зараз сюди.
Так що ж мені робити? Мені треба рішення, я вже написала, тим більше. Вам теж тут строки вже 5 днів.
Ну, та я хіба зараз запитаю, чи відправили, чи не відправили.
Ну вони брешуть.
То Світозар, доброго дня. Підійшла пані Романчак, питає, повний чи резолютивний?
Повний, результативно, і то, і то.
Чи відправляли їй повний і резолютивну частину? Бо щось там наручно видавали, щось каже, що одноразово.
Нічого не видавали, нічого.
А то я їй зараз задзвоню, дякую. Так, дякую.
Нехай покажуть список, що пошта прийняла у них коли. Кореспонденції.
То Світозар, доброго дня. Дивіться, підійшла пані Романчак, питає за відправку рішення. Каже, що не отримала. А по прогнозах, коли воно мало би надійти? Ясно, добре. Добре, дякую. Наш відділ відправки кажуть, що відправили вам рекомендованим листом вчора.
Ну, немає його, не відправлено. Нехай покажуть мені список, відмітку поштового відділення. Що вони його
Ну, то це вам до них треба підходити, я не можу їх зобов'язати до цього. Це треба вирішувати з керівником апарату.
Ну так тоді кажіть, де той керівник апарату, нехай я йду до нього.
Ну, є виконуючий обов'язки зараз керівника апарату Середжук Андрій Петрович.
Добре, я йду до нього, зараз буду питатися, тим більше, вони відправили. Тепер друге питання. Рішення мають одне направити представнику, друге мають Агаті направити. Так, два рішення. Вони направили і Агаті, і мені?
Я цих деталей не знаю. У мене немає такої інформації.